Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Як я і обіцяв на своєму каналі, я деколи буду робити огляд інструменту, який в мене є, можливо, комусь це допоможе зробити вибір. Сьогодні я хочу розказати про інструмент, який використовується для зняття безела з годинників. Мені попався на очі ось цей інструмент пару днів назад, і я вирішив зробити це відео. Перше, я придбав цей інструмент, і я скажу чесно, я був незадоволений, і зараз я скажу чому. Перше, тут є підтримка з одної сторони і нема підтримки з цієї сторони. Що виходить? Получається, що він дуже гуляє. Друге, оцей ніж, я рахую, не є достатньо високий. І коли ми беремо годинник з великим безелом, тобто, наприклад, сучасний дайвер, тобто годинник для занурювання, тут є досить високий цей безел, і якщо пробувати його сюди поставити, то годинник вже впирається в цей стіл, і його ніж практично такий самий по висоті, як і сам безел, і тяжко зробити, щоб вони війшли всі чотири ножа, ножа зі чотирьох сторін. Що ще? Потім, я не, не в захваті від самої форми. Мені здається, що кругла форма краща. Е, і тепер давайте подивимося, як з цією задачею справиться ось цей другий інструмент. І один і другий інструмент — це є китайські інструменти приблизно в одну ціну. Але тут, як можна бачити, підтримка є з двох сторін і нема ніякого, практично нема ніякого руху. Також сам ніж стоїть вище, плюс тут ще є виріз. І досить легко можна практично будь-який безел сюди помістити. Так як тут руху немає, вони досить чітко всі з чотирьох сторін заходять і зачіпляються прекрасно. Я не буду знімати зараз цього, цей безел з цього годинника, так як я не збираюся ремонтувати цей годинник, він є в доброму стані. Це просто для демонстрації. Е, що ще? Більше за все мене, як би мені не сподобалась от така ситуація. Якщо взяти ось цей інструмент, і я зараз спробую просто зажати ось цю, ось цей круглий інструмент. І подивимося, що вийде. Якщо подивитися, показати зверху вид, можна бачити, що ось ці ножі якби війшли в контакт, а тут в мене є приблизно два-три міліметри зазор. І так бути не повинно.
Якщо ви перевірите це на цьому інструменті, тут мені треба тримати в повітрі, так як там я говорив, вже є глибше. Тут все підходить добре, що з трьох сторін. Тобто і один, і другий інструмент є китайські, приблизно в одну ціну, але різниця, чесно кажучи, дуже велика. Тому моя рекомендація, якщо ви вже вирішили дійсно купити інструмент для зняття безела, то я би дивився на щось таке і не купував би ось цей інструмент, так як особисто в мене, е, я, він в мене десь лежить, я навіть не знаю. У мене для нього немає ніякого, е, ніякого застосування, так як це можна просто пошкодити годинник. Е, цим, як ви могли бачити на відео, я користуюсь і, е, в принципі, досить задоволений. Ціна, якість, мені здається, що е, досить непогана.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.